Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Заклик до Росії припинити агресію та вивести війська з України. Обіцянка задовольнити нагальні фінансові потреби Києва і запевнення ніколи не визнавати псевдовиборів на окупованих територіях. Про результати першого в дві тисячі двадцять четвертому році саміту G сім говоримо сьогодні. Я вітаю на прямому зв'язку Олексія Буряченка, політолога. Пане Олексіє, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Наталя, і традиційно вітаю всіх наших поважних е, телеглядачів.
Дякую вам, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, країни G сім оприлюднили заяву, в якій зазначили, цитата, «Ми підтверджуємо, що суверенні активи Російської Федерації у наших юрисдикціях залишатимуться знерухомленими доти, доки Р Ф не сплатить збитки, завдані нею Україні». При цьому, зауважив прем'єр-міністр Великої Британії Сунак, заявив, що країни, які запровадили санкції проти Росії внаслідок її агресії проти України, мають бути сміливими та конфіскувати сотні мільярдів заморожених російських активів. В той же самий час міжнародні банки висловили занепокоєння щодо цих планів, попередивши уряд Великої Британії, що будь-який арешт російських активів, які перебувають під санкціями, повинен мати тверду юридичну основу. Інакше існує ризик потрясінь глобальної фінансової системи. Наскільки єдиними є країни G сім у питанні використання заморожених активів Р Ф на користь України?
Е, ну, давайте так. Питання е, прецедентне і складне, і неоднозначне. Україна насправді робить усе можливе для того, щоб напрацювати разом з нашими західними партнерами дієвий та легітимний механізм, механізм для того, щоб конфісковані заморожені російські активи на території Європейського Союзу і не тільки конфіскувати за, ну, в рахунок нанесених збитків на агресію Російської Федерації. Але все насправді не так просто. Я думаю, наші шановні глядачі знають вже багато нюансів з цим пов'язаних. Тому що, перш за все, вони поділяються на дві категорії. Це заморожені активи юридичних осіб і фізичних осіб, і заморожені активи, відповідно, Російської Федерації, російських державних підприємств і Національного банку. Якщо з другим ще, скажімо так, розуміння відносно компенсації, відносно арешту, воно, Ну, воно більш чітке, називаємо це так, то, припустимо, з замороженими активами юридичних та фізичних осіб Російської Федерації, які підтримували російську агресію, тут складніше, оскільки ми ж чудово розуміємо, що має бути індивіду... в даному випадку має бути індивідуальне судове рішення, скоріш за все, в рамках ем ка ес, Міжнародного кримінального суду. Ну, от. Але для того, щоб все це узагальнити, то, звичайно, потрібно виходити на створення Міжнародного військового трибуналу, про який давно каже і наш президент, і наша дипломатія. Але для цього потрібно рішення Радбезу ООН, яке, ну, наразі буде в будь-якому випадку блокуватися Російською Федерацією. Єдине, що поки із таких суттєвих досягнень української сторони в напрямку компенсації заморожених активів вдалося досягти, це рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, де прямо зазначено, що потрібно напрацювати алгоритм відповідно такого стягнення. Це вже немало, як це, це вже немало, але це не є вже остаточний результат, до якого ми прагнемо. І, і останнє, що потрібно у даному випадку ще пояснити, що вже в Європейському Союзі приходять до консолідованого рішення, воно, скоріш за все, буде в березні, для того, щоб віддавати відсотки від цих заморожених активів і уніфікувати цю практику зі всього Європейського Союзу. Тому що наразі ми бачили тільки передачу таких коштів, да, з Бельгії, ну насправді там дві третини цих коштів акумулюються в банках, з Бельгії, Данії та Норвегії. Але знову ж таки це була допомога гуманітарна. Тобто це не країна перераховувала кошти на, на рахунок нашого казначейства в вигляді грошей, а в вигляді гуманітарної допомоги. Тепер, я думаю, вже в цьому році з усіх країн Європейського Союзу, тому що це буде відповідне рішення приймати спочатку в Єврокомісії, потім в Єврораді, буде акумулюватись на один рахунок і потім спільно передаватися Україні. Українська сторона розраховує на близько чотирьох-п'яти мільярдів євро, відповідно, на рік. Це не, це не мало, сто відсотків враховуючи наш бюджетний дефіцит. І точно це більше, аніж нічого, що було раніше. Але вже, знову ж таки, констатуючи, до того рішення, що повністю заморожені активи передати Україні, ще, як на мене, досить далеко. І от якраз про G сім, G сім, коли вона говорить про те, що ми будемо зберігати непохитними, да, ну там ці заморожені активи, ну як там вони виразились, ну тобто не будуть їх рухати в різний бік, да, це якраз вони приймають рішення в сторону України. Адже з однієї сторони Російська Федерація зараз, зараз робить усе для того, щоб розтягнути за допомогою різних судових рішень відповідні ці заморожені активи, це раз. Ну, а з іншої сторони, ну ми ж е, наївно не думаємо, що ми єдині, хто поклав око на ці заморожені активи Російської Федерації. Повірте, друзі, ми просто перші в черзі стоїмо, а тих і фізичних, і юридичних осіб, і навіть держав, які дивляться на ці заморожені активи, надзвичайно багато. То в тому і то складність і специфіка сьогоднішньої ситуації, що ми маємо зробити так, щоб ці заморожені активи йшли виключно на компенсацію збитків, нанесених Російською Федерацією, і ми стояли перші в черзі. Просто так розблокувати відповідно цю розморозку і бути, припустимо, другим, четвертим чи п'ятим в черзі, друзі, нам може просто нічого не достатися.
Давайте переходити до другого, начебто більш простого питання, але тут є свої але. Країни Групи Семи також обіцяють запроваджувати нові санкції, щоб послаблювати воєнну машину Російської Федерації, а також перешкоджати обходу цих санкцій, зокрема за допомогою третіх країн. Як можна сьогодні охарактеризувати дієвість західних санкцій проти Російської Федерації?
Ви знаєте, двояко можна охарактеризувати дієвість західних санкцій. З однієї сторони, звичайно, ми бачимо проблеми в їх реалізації. Ми бачимо, що за рахунок того, що вони розтягнуті в часі, за рахунок того, що вони, вони проходять серйозний бюрократичний, бюрократичну процедуру їхнього ухвалення, а в Російської Федерації всюди є свої агенти і свої вуха, так би мовити, то Росія навіть до багатьох цих санкцій превентивно встигає адаптувати ще навіть до того, як ці санкції відповідно ухвалюються. Це, звичайно, ми як реалісти маємо констатувати. Тобто ці будь-які санкції, які приймаються відносно Російської Федерації, обмежень їхньої економіки, мають бути, ну, по-перше, максимально засекреченими, а по-друге, прийматись максимально дієво та швидко. В принципі, про це завжди каже українська сторона, тому що саме група Єрмака Макфола займається як новими санкціями, да, напрацюванням, так і закриття дірок у старих санкціях, у санкціях, які вже були прийняті. От, але ми розуміємо, що таке на власні очі, насправді, що таке європейська бюрократія, і скажімо так, в режим військового часу чи військового реагування, чи військового прийняття рішень Європейський Союз до сих пір ще не перейшов. Але при цьому так, вони говорять про витоки інформації, про кібератаки, про те, що Російська Федерація постійно запускає і ПСО, і впливає на їх інформаційний простір. Але самі, на превеликий жаль, до якогось більш дієвого режиму накладення санкцій вони поки що не переходять. Але інша сторона медалі, чи впливають ці санкції на економіку Російської Федерації? Ну, друзі, звичайно так. І ці, скажімо так, домовленості, які досягнуті під час цієї зустрічі Великої Сімки, нагадаю, що це, в принципі, найбільша економіки світу, то вони, звичайно, впливають, тому що ті перші джерела наповнення російського бюджету, в тому числі і валютної виручки, це газ, це нафта, вони значно обмежені якраз от тими самими санкціями. І, до речі, під час цього засідання було прийнято рішення дієво боротися з потолком максимальних цін на нафту. Хоча, з іншої сторони, ну, знову ж таки, повертаючись до першої частини нашого питання, Російська Федерація досить успішно обходить цей цінову цю стелю через цей флот неофіційний, да, тіньовий, і через те, що той самий Індія, той самий Китай, вони, не дивлячись на, на санкції, готові купувати нафту вище, аніж та стеля, яку зазначили, відповідно, в санкціях Європейського Союзу. Тому, резюмуючи і підводячи певну риску, ці санкції, звичайно, нанесли, скільки там, тринадцять пакетів, да, нанесли дуже серйозної шкоди економіки Російської Федерації. Ми бачимо їхні як знецінення національної валюти, так і ріст споживчих цін. Ми бачимо, наскільки вони залежні від контрабанди, від так званих, да, як вони називають, товарах там подвійного призначення і так далі, і тому подібне. Ми бачимо, наскільки їм не вистачає власних коштів і ресурсів для забезпечення військових потреб. Ми все це бачимо. Але чи змогли санкції поставити економіку Російської Федерації в цьому комплексі, да, який зараз прийняти на коліна, і призвести там, припустимо, до падіння путінського режиму, до масових заходів чи до розвалу Російської, Російської Федерації, то, на превеликий жаль, ні. І точно ще є куди прагнути. От, як мінімум, як мінімум, ми маємо говорити на всіх майданчиках про запровадження відповідних санкційних обмежень на торгівлю алюмінієм і, звичайно, санкції накладення на Росатом, про які ми вже говоримо на майже рік, тому що, ну, ціла низка країн Східної Європи, Європейського Союзу, яка до сих пір користується атомними енергоблоками Радянського зразка обслуговується не ким іншим, ніж Росатомом. І, відповідно, розраховується за ці послуги з Росатомом в євро, а потім ці євро Російська Федерація витрачає на війну. Ну, така історія, про це потрібно максимально гучно говорити.
Очільники Євроради, Єврокомісії та Європарламенту у спільній заяві за нагоди річниці російського повномасштабного вторгнення підкреслили, що майбутнє України у Євросоюзі, а Є С продовжить задовольняти нагальні військові та оборонні потреби України, включаючи постачання боєприпасів і ракет. Якою мірою сьогодні країни джі сім здатні задовольнити наші нагальні військові та оборонні потреби, включаючи постачання боєприпасів і ракет, враховуючи повідомлення представника ГУР Вадима Скібіцького про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році Р Ф планує виготовити два цілих сім десятих мільйона снарядів?
Ну, ми ж бачимо насправді, що відбувається політично у Сполучених Штатах. І про це, я думаю, у вас в ефірі вже багато говорили, повторюватись ми не будемо. Тому Європейський Союз, звичайно, має показувати лідерство в цьому питанні. Ну і, до речі, Білий дім також, от незважаючи, незважаючи на, на волокіту в Конгресі відносно цього макрофіна Україні в шістдесят мільярдів доларів, намагається говорити про постачання озброєння. Йдуть там дискусії про атакамси великої дальності, і ніби вже навіть рішення відповідно прийняті. Тому сказати, що Сполучені Штати ну, не допомагають, чи не хочуть допомагати, чи не можуть допомагати Україні, не можна. Просто там дійсно йдуть складні політичні процеси, і Байден всюди, на будь-яких майданчиках, які він присікається з українською стороною, з тим самим Володимиром Зеленським. До речі, буквально от під час Мюнхенської конференції вони мали телефонну розмову, а українська сторона мала перемовини з Камілою Харріс, віце-президентом, та двопартійним та двопалатним, відповідно, складом делегацій. То я маю все ж таки надію, що буде прийнято відповідне рішення, ну, як мінімум до травня точно відносно макрофіну на Україні. А Європа дійсно показала лідерство. Вони проголосували макрофін п'ятдесят мільярдів євро. Багато хто з них вже уклав відповідні договори про безпеку. До речі, не тільки Європа, Канада в тому числі, так, от остання буквально разом з Італією, яка зараз, до речі, до слова, головує в джі сім. І якщо подивитися усі країни сім, на вашому відповідь на ваше пряме запитання, а що ж вони дають і наскільки вони дають багато. Тому можемо з вами навіть в прямому ефірі кожну країну про, проаналізувати. Дивіться, Британія – це країна, яка перша підписала ці безпекові договори, яка пообіцяла нам велику кількість далекобійних ракет, відповідно Storm Shadow, і вже нам дуже багато чого надала. Плюс вони перші, по суті, пішли і створили рамку прецедента цих безпекових договорів на надзвичайно високому рівні. Німеччина – це країна-донор як озброєння, так і фінансів для України на другому місці після Сполучених Штатів. І зараз недооцінювати допомогу Німеччини неможливо, тому що вона є, по суті, основним перемовником навіть у наших перемовинах зі Сполученими Штатами. Скажімо так, такою рушійною силою, да? Декілька раз ми бачимо, Шольц вже прилетав до Вашингтона і казав, що потрібно пришвидшувати відповідну допомогу України. Франція – це найбільший виробник зброї в Європейському Союзі. І від Макрона ми бачимо, що знову ж таки він багато говорить про артилерію «Цезар», про боєприпаси для України і, звичайно ж, про аналог британських Storm Shadow Scalp, які вони надають відповідно Україні. Україна, наскільки ми розуміємо, так як і Storm Shadow, активно їх використовує. Данія взагалі публічно сказала про передачу всієї своєї артилерії на Україні. Чи серйозна ця заява? Та звичайно, вона перш за все політично дуже, дуже серйозна і дуже така символічна. Так, є скепсис відносно кількості артилерії, яка є в Данії. Звичайно, ми це розуміємо. Але коли країна виходить і говорить, а ми все готові віддати, ну це насправді дуже серйозно. Ну і давайте, щоб не затримувати час, я думаю, на цьому ми спинимося. Крім цього всього, є ще домовленості про те, щоб кожна країна відновлювала або певне місто, або певний регіон, і Миколаїв, і Одеса, і Чернігів входять в ці безпекові договори. І, до речі, от багато знову ж таки кажуть, я по скепсису пройдуся, що десь сімдесят відсотків того, що зазначено в цих договорах, країни ці і так роблять. Друзі, так добре, що роблять. Питання в іншому, питання, щоб це юридично зафіксувати, щоб вони це робили протягом десяти наступних років, наскільки ці, відповідно, договори орієнтовані. І плюс до того в них зазначено те питання, яке ми пані Наталю, щойно з вами обговорювали, це про створення міжнародного військового трибуналу. Тобто ми точно знаємо, що на ці країни і на групу країн, які з ними пов'язано, ми можемо розраховувати під час постановки цього питання на рівні Організації Об'єднаних Націй. Ну, це як мінімум фіксація позиції. Плюс ми говоримо про наше членство в Є С та НАТО, про те, що ці країни нас сто відсотків туди підтримують. Плюс там зазначено про якраз от заморожені активи компенсації збитків, нанесених Російської Федерації. Це все конкретні пункти цих договорів. Раніше такої, таких домовленостей ні з ким не було. Ну, як вишенька на торті, звичайно, це підтримка позиції України в реалізації української формули миру та забезпечення справедливого миру на базі цієї формули, відповідно на тому саміті, який планується вже найближчим часом. Тому, а, ну і давайте вже наостанок знову ж таки скажемо, що зараз в МІДі лежить ще десь близько більше десяти договорів з іншими країнами, які опрацьовуються. Тому я думаю, що найближчим часом нас очікує ще цілий ряд приємних новин про такі подібні договори. І один із них, звичайно, буде зі Сполученими Штатами. Зараз вже проведено три раунди перемовин, і цей договір має стати одним із найбільш серйозних і одним із найбільш, скажімо, комплексних із цієї всієї серії договорів.
Пане Олексію, дуже стрімко минає час нашого ввімкнення, тож підбиваючи підсумки, якщо коротко, яка з заяв Джі сім, на вашу думку, є, по-перше, новою і важливою, на яку варто заміни, звернути увагу, і, по-друге, чого вам не вистачило, чого ви, можливо, очікували, а цього, на жаль, не відбулося, про це не було заявлено?
А от якраз давайте розпочну з другої частини вашого запитання. джі сім – це не міжнародна інституція чи наддержавна організація. джі сім – це клуб міжнародний, да? Тому очікувати від, скажімо, рішення джі сім якоїсь там нормативної реалізації потім, ну, не потрібно. От, хоча і недооцінювати ці рішення також не можна, оскільки ми бачимо, в принципі, усе, що під час усіх засідань джі сім в деклараціях було прийнято, все потім зреалізовувалось, в принципі, навіть без виключень. Тому очікувати, що прямо зараз на підставі цих рішень джі сім Україну засиплять озброєнням, ну, насправді не вартує. Але якщо б це було першим питанням, а це було першим і основним питанням чого джі сім, про те, що Україну будуть підтримувати до перемоги Україні дадуть все необхідне до перемоги і економічно, і зброю, то я думаю, що насправді я б це виділив червоною лінією відповідно результатів цього джі сім. Всім, всьому світу, всьому цивілізованому світу, всьому демократичному світу був поданий дуже серйозний сигнал, що країни джі сім не покинуть Україну і забезпечать її всім необхідним.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за діалог, дякую за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Буряченко, політолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.